Пиріжки, печиво з сестрою, з мамою. Роблю сережки, кулончики, браслетики з сестрою.
А пиріжки смачні?
Да.
А з чим пиріжки?
З яблуком, з маком.
Що може бути краще, ніж пиріжки з маком?
Домашній.
Краще, ніж пиріжки з маком, може бути росіянам тільки дуля з маком. І що? І, і потім ви це випікаєте, і що ви з цим робите?
Я продаю на Збройні Сили України.
А де ви це продаєте? У вас є свій інтернет-магазин? Чи може у вас є... Звідки ви, до речі?
Заставни.
Заставни? Чи... Чи... А, це Чернівецька область. Там, як він, Калинівський ринок в Чернівцях, так? То у вас є на Калинівському ринку такий великий лоток?
Лоток.
Ні?
Ні.
А де ви?
В центрі заставни я стою за е, лавочкою, сижу там, розкладаю маленькі столики, продаю.
І люди приходять і що кажуть?
Купують у мене пиріжки, сережки, кажуть, що я молодець.
А ті сережки, які у вас зараз в вушках, ви самі робили? Серйозно?
Да.
Ух ти, нічого собі, там зайці.
Отойти.
Це зайчик, а там морква.
Зайчики морква.
Ну, бачите, все сходиться.
Круто.
Так, так. Якби я був дівчинка, я би зараз собі захотів так само.
Мульт. Ну, так я вже теж хочу. Я вже дівчинка, я теж собі хочу.
Я б навіть собі в носа таке сережку таку зробив би. І що, багато ви продали пиріжків?
Да, багато.
А сережок багато?
Да.
А по чому ви пиріжок продаєте?
По п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень? А якщо з маком, то певно двадцять п'ять?
Ні, по п'ятнадцять.
А, а як у вас пиріжок? У вас там маку багато, чи ото як купиш пиріжок з маком, так кусь, нема маку. Кусь, а потім там чуть-чуть маку, і кусь, кусь, обкусуєш зі всіх боків, там всередині така пучка маку.
Ні, там багато маку.
Так. Я зараз трошки згадав Леся Подерв'янського, але там було про масло.
Гарантуєш, так? Так.
Гаразд.
І трошки інше слово.
Так, і багато ви заробили на, на тому?
Да.
Скільки?
двадцять дві тисячі п'ятсот.
двадцять дві тисячі п'ятсот гривень?
Да.
То неймовірні гроші. Ви могли б собі купити за них, наприклад, електросамокат.
Мені не треба.
А що вам треба?
Нічого.
Як нічого?
Я хочу на З С У дати віддати гроші, щоб купити дрон.
Щоб купити дрон. Так. Друзі, у нас з'явився бюджет на дрон. Не на весь, але на частину дрону точно.
Частка.
Дивіться, у нас є різні дрони. Є мавіки, є аутели, є матрикси.
Не подобається, да?
Там різний, різний функціонал.
Закриєшся.
Я не розбираюся.
Ну, не розбирається в дронах. Добре. Добре, що в нас є інструктори, які розбираються в дронах. От, ми докладемо обов'язково ці кошти для придбання дрону.
Звичайно.
Ви нам дасте свої грошеньки, ми їх поставимо на рахуночок, вам з цього рахуночку оплатимо придбання дронів. Там буде придбання на багато мільйонів гривень, але ці багато мільйонів гривень складаються от з таких донатів: гривня, десять, сто, тисяча, двадцять дві з половиною тисячі. Вони разом докупи збираються, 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 і з'являється щось дуже велике, і потім літають дрони, допомагають нашим З С У.
Давай, відкривай.
Окей?
Пішли.
Обережно.
<laughs> Наталували тих грошей, що витягнути не можна. Ну давайте я вам допоможу. Давайте спробуємо. Бо я тут. Я, знаєте, колись, як був у вашому віці, бабуся е, продавала на ринку е, полуницю, суницю, малину, вишню, потім приносила е, гроші е, до хати, давала, виймала з гаманця, і я їх рахував. От. Але зараз у нас для цього є інший дядя, ми його називаємо скарбник, і він то все докупи зводить. Давайте ми з вами станемо ось тут, на тлі нашого вишневого листочка, тому що завдяки ось таким пожертвам, як те, що ви зараз зробили, ми допомагаємо військовим, а вони нам потім передають всяке різне. Ото був русський льотчик. Тепер він хороший.